Всім привіт! Вітаю всіх! Трошки вітряно сьогодні, надіюсь, мене буде чути. Сьогодні я приїхав трішки на інше місце. Зробив ось таку приманку і хочу в першу чергу випробувати її. Так, я бачу, що працює. Знайшов в Ютубі відео. Мені сподобався цей варіант. Це відбиток від воблера. Ось всередині поролонка, ну і вже гачки прицеплені до шнура. Можна, в принципі, до ліски, я до шнура прицепив і грузик. Грузик падає ось на цю глибину. Приманка плаваюча, вона завжди ось в такому положенні знаходиться, типу щось шукає на дні і має ось так пливсти. Зараз я закину і подивлюся. Так, це типу поролонки, щось середнє між поролонкою і воблером. Зараз я зроблю трішки ближче, щоб було видно, як вона працює. Так, ось приманочка лежить на дні. Ми починаємо її тягнути, і вона працює. Працює нормально. Зараз розповім більш конкретніше, що значить відбиток. Тобто береться воблер, нагрівається кусок пластмаси. Це пластмаса з каністри, з рідини, з любої рідини, з каністри, з бутилки широкої, ну, щоб була поверхня, яка могла б обтягнути, облягти, скажімо так, воблер. Нагрівається і гаряча пластмаса, скажімо так, обгинається навколо воблера. І виходить ось такий зліпок з лопаткою під кутом, який в оригінального воблера. І тому воно працює як оригінальний воблер. Так, тут мало водички, видно дно. Наразі просто прийшов сюди, щоб перевірити, як працює воблер. Залишилось тільки когось піймати на нього. Будемо пробувати. На мій погляд, трішки засильно задертий вверх. Можна було б, щоб жопа трошки опустилася вниз.
Проводку я роблю з зупинками. Прокрутка я зупиняю. Прокрутка я зупиняю. Вже щось нахватав зілля і приплив до берега. Зілля чіпляється за грузик, трошки є таке. Ну, це нормально. Якщо зілля є на дні, то воно в будь-якому випадку буде чіплятись. Чи то за грузик, чи то за гачки, чи то за воблер. Ще один разок закинув. Без зупинки хочу проводку зробити. О, був ударчик. Був удар. Клас. Було б супер, звісно, щоб зловити на нього когось. Це було б ідеально. Удар був. Не знаю хто, але хтось його вдарив. Хтось його вдарив. Так, покидав я трішки. Кидав різні приманки, в тому числі універсальну приманку для цієї водойми оберталочку. Хотів вирівняти трійничок і зламався. Ну, ця приманка, яку я дістав з риби, скажімо так, зацепив просто її такою ж самою приманкою і вийняв замість риби приманку. Вирвав з неї пірсінг. Ніби був якийсь ударчик на мою приманку саморобну, але більше ні на яку приманку вихідів не було. Бачу ще один рибак. Побачив, що я рибалю, теж вийшов покидати спінінгом. Я поїхав на інше місце. Проїхався трішки далі, знайшов ще один міст. Хочу попробувати ще біля цього моста покидати. Тут бачу, в принципі, мілко. Мілко так само, як і в інших місцях. Але біля моста може бути якась глибина трішки. Да, тут щось теж мало води. Не впевнений я, що тут щось буде, але спробувати можна.
Одразу по проводці відчутно, наскільки там глибоко. Чи збивається гра приманки. Да, тут не є дуже глибоко, но видно. Так, що за щось зацепилося. Разів 10 закину. Перевірю, чи хтось тут живе. Чи він відреагує. Ну ні, ніби ямка є. Ніби ямка є. Ой, ударчик якийсь був. Ніби ямка є, і був ударчик. Побачимо. Може, когось вдасться спіймати на новому місці. Зацеп. Є зацеп. Перший зацеп. Зацеп, який пускає пузирі. Щось там на... Блін. Відірвав. Відірвав приманку. Блін. Хоч бери заброди. Одягай, діставай ту приманку. Так, завдів я заброди. О, якась рибка ходить тут. Ні, риба є, удари були. Але тут мілко. Вона, в принципі, на мілину виходить. Але на одному і тому самому місці зацепив дві приманки, дві оберталки. Ще й зацеп відірвав. Ще й відірвався зацеп, тому буду забрідати потихеньку. Не знаю, ніби не дуже глибоко. Але фіг його знає, скільки тут обрив, не обрив. Блін. Трошки обрив, мабуть, є. Так.
Так. Ага, я ж зрозумів, що тут. Тряпка. Тряпка. З тряпкою не справився. Так. Одну приманку я дістав. І зацеп. Тепер другу хочу. Ось скільки тут є. Ще ось. Багато я так зрозумів. Зацепів. Так, знайшов ще одну свою приманку в тряпці. Надіюсь її дістати. Да, це моя. Ось. Так, дістав ще одну свою приманку. О, ще чиюсь. Ще чиясь. Ще одну приманку якусь дістав. Судячи по всьому, не так давно її кидали. Да. Головне свою дістав. Одну і другу. Так, тут же кидати не буду. Ось там щось ходить. Намочив руку. Так, де? Десь тут є. А ось відцепік, який теж відірвався. Теж відірвався. Ось розігнувся гачок. Ще б трішки вже звільнилася приманка. Зараз буду намагатися випрямити. Надіюсь, не зламається. Так що мій відцеп <laughs> майже спас приманку. Але там такий кусок тряпки товстий, що з тієї тряпки складно видерти приманку. Так, зараз буду вирівнювати трійничок. Вирівнявся, не зламався. Супер. Ще ці трішки підправлю. Все нормально. Приманку спас. Тепер треба ще рибку зловити, було б добре. Так, що це було?
Так, на цей раз зацепік допоміг. І я вийняв свою приманочку. Ось гачок знову розігнутий. Зараз буду підгинати і скручувати назад свій помічник, який допомагає економити. Все, не знаю, не буду, мабуть, я тут більше кидати. Ні зацепи. Так, приїхав я вже сюди, тут рибалю. Був вже схід. А з тієї сторони повно рибаків сьогодні. Останнім часом багато рибаків. А приїжджає сюди порибалити. Погода файна. О, ударчик був. Погода гарна. І рибка вся тут зібралася. Тому багато рибаків їде сюди порибалити. Під вечір ще більше рибаків поприїжджалося. Сонце вже заходить, а рибаків стає все більше і більше. Так, хтось є. Мабуть, сом. Мабуть, сом. Втік. Ось на таку рибку зацепився хтось, швидше всього сом був. Да, сьогодні нормально так обловлюємо водойму. Ще один залишився рибачок. Всі вже пороз'їжджалися. Сьогодні щось не можу нікого спіймати. Було два такі конкретних сходи, вже тягнув, тримав на гачку і не вийняв. Зійшли.
Кабанючі були. Плюс в мене трішки затягнутий фрикціон, щоб можна було підсікти, а потім вже відпускати. Але ж не завжди є можливість відпускати фрикціон, так як вони ось біля тих стовпів і туди намагаються втекти. Так що тут, скажімо так, вибір невеликий, або за стовпи зацепиться і втіче, або просто зійде, тому що фрикціон затягнутий. Тому виходить так, що сходи за того, що фрикціон затягнутий, потім тягнуть все туди в стовпи. Блін, зараз ще свалюся тут. Трішки незручно стояти, це такий обрив. На відео не видно його. А тут обрив здоровенний. Ось і потемніло. <laughs> Нікого сьогодні не спіймав. Не знаю, виставлю, мабуть, це відео. Показати те, що <laughs> не завжди риба ловиться навіть там, де її багато, скажімо так. Але сьогодні конкуренція була. Були сходи, була можливість виняти, якби фрикціон відпустив, але швидше всього вона втекла все одно, запутавшись в ці колоди. Так що ось так. Сьогодні рибалка без риби. <laughs> Все, наразі всім щасливо і до наступного відео.